Дослідницька діяльність «Сире варене, тоне плаває». Доброго дня, малята! Сьогодні в нас дуже незвичайна робота. Ми з вами будемо справжніми дослідниками та будемо досліджувати курині яєчка. Погляньте, я для вас підготувала сирі та варені яєчка та ось такі мисочки. Ще нам знадобиться ніж, ложка, водичка, сіль та ось такі ємкості. Я обрала баночки. Дві одинакові півлітрові і одна велика літрова баночка. Ну що, починаємо? Погляньте, я приготувала дві мисочки з яєчками. В цій варені, а в цій сирі. Але за зовнішнім виглядом не зрозуміло, де яке, правда? Що треба зробити, щоб зрозуміти, де сире, а де варене? Правильно, розбити. Візьмемо ножа та розіб'ємо. Погляньте. Ось у нас сире яєчко. Дивіться, яке воно. Воно рідке, ворушиться, так? Погляньте. Ось жовточок, він жовтенький. А навколо нього білочок, прозоре таке біла рідина. Бачите, ось це називається сире яєчко. Далі розглянемо варене яєчко. Розіб'ємо та очистимо скарлупу і побачимо, що ж там всередині. Ось такий вигляд має варене яєчко. Воно затверділо, зварилося і стало твердим. Білок став білим і жовточка не видно. Так, щоб побачити жовточок, нам потрібно розрізати яєчко. Ось такий вигляд воно має. Розібралися і продовжуємо досліджувати далі. У мене залишилося по два яєчка, два сирих і два варених. Якщо взяти два варених і два сирих яєчка, покласти на тарілку і перемішати. Дітки, буде видно, де сире, а де варене яєчко? Правильно, не буде видно, тому що зовні вони зовсім одинакові і покриті білою скарлупою та мають одинакову форму, правильно? Отже, що треба зробити, щоб визначити, де сире, а де варене яєчко? Ми вже знаємо, що потрібно розбити і очистити. А ще можна ось такий спосіб примінити. Беремо яєчко та крутимо. Дивіться, варене яєчко крутиться швидко, тому що воно затверділо і центр тяжесті в нього не змінюється. А якщо покрутити сире яєчко, то воно уповільнюється, тому що жовточок із білочком постійно ворушиться та не дає яєчку крутитися, тягне його в різні боки.
Отже, беремо по черзі яєчка, крутимо та визначаємо, де сире, а де варене. От я й визначила. Справа у нас сирі яєчка, зліва варені. Зараз я почищу шкарлупу і покажу вам. Вірно, зліва в нас сирі, а справа варені. Бачите? А ми продовжуємо далі. І третій дослід плаває тоне. Для цього нам потрібно в дві баночки налити одинакову кількість води. А в одну баночку додати солі, десь приблизно шість столових ложок. Ось, додаємо сіль та ретельно розмішуємо. Дивимося, ось перша баночка, в ній звичайна прісна вода. А ось друга баночка, сюди я додала сіль, вона стала мутною. Отже, беремо наше яєчко та кладемо у першу баночку зі звичайною водою. Погляньте, що відбувається. Яєчко лежить на дні. А тепер перевіримо, що буде відбуватися з ним у солоній воді. Беремо яєчко та опускаємо у солону воду. Погляньте, дітки, воно плаває, так? Погляньте, у солоній воді яєчко не тоне, а вспливає. Отже, ми з вами дізналися, що в прісній воді яєчко тоне та лежить на дні банки, а в солоній воді яєчко вспливає на поверхню. Давайте повторимо дослід ще раз. Наливаємо в третю баночку трішки прісної води та кладемо туди наше яєчко. Опустили. А тепер дивимося, що відбувається. Яєчко опустилось на дно. А тепер давайте добавимо туди солоної води. Беремо баночку з солоною водою та додаємо. І дивимося, що відбувається з яєчком. А яєчко всплило. Бачите, воно плаває на поверхні. Отже, в солоній воді предмети плавають. Тому висновок який? Збираємося усі разом влітку та їдемо на море вчитися плавати. Тому я не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей!